Так, ну що, обдивляємося камін. Камін-піч. Ось така вона. Я чекав її вищою чомусь, але то, що вона нижча, це добре. Ручка. Ручка з закриванням. Повністю закриванням. Опа. І все. І закрилося. Польський продукт. Kratki. 8 кВт на ній пише. Вона всередині футерована тим матеріалом, як вони його там називають. Так, і зверху тут. Ага, тут екран. Тобто оця от верхня частина — це грілка. Оце. По суті своїй. Вся оця. Тут, напевно, є якісь пази. Оцей, бачите? Один, два. Оце, мабуть, воно сюди прогріває. Все. Як грілка. Ну і компактність його, звісно, вражає. Тобто, дивіться. Компактність просто, просто вражає. Дивіться, яка піч. Вона не дешева, зараза. От. Оце внизу ще відкривається. І там внизу, виходить, збірник. От через сітку. Збірник <clears throat> золи. Ось сюди тепло виходить. Ось воно теж. Це, напевно, для того, щоб скло. Це ота система проти скла. Така от плита. Ну що, як